Супер-новинка на Розпакуй TV. Ультрамодний жилет Мірелла за спеціальною ціною новинки. Усього від 899 гривень. Жилет Мірелла – це справжній мастхев для жінок, які дбають про свій комфорт. Практична тканина лаке та сучасний наповнювач відмінно захищають від вітру та холоду. Продуманий напівприлеглий крій не сковує рухів, а зручні кишені на блискавці додадуть ще більшого комфорту. При цьому жилет чудово поєднується як зі спортивним, так і з повсякденним стилями в одязі. Образи виходять актуальними та акуратними. На вибір синє, пудрове, чорне та м'ятне забарвлення. А розміри від 50 до 58. До того ж, жилет Мірелла – це ще й чудова якість. Подивіться, як акуратно виконані шви та стібка. Будьте впевнені, він прослужить вам не один рік. Замовляйте жилет Мірелла за вигідною ціною. Усього від 899 гривень. Чотири забарвлення, широкий розмірний ряд та неймовірна якість. Жилет Мірелла. Телефонуйте!